Виконуємо номер 457 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відстань між містами 210 км поїзд подолав за 4,2 години. Назад він рухався зі швидкістю 50 км за годину. Більшою чи меншою була швидкість поїзда на зворотньому шляху? У скільки разів? Знайдемо швидкість поїзда, для цього 210 поділимо на 4,2. Щоб знайти швидкість, необхідно відстань поділити на час. 210 поділимо на 4,2. Подамо 210 у вигляді дробу із знаменником 1. 4,2 подамо у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 3 – 12, додаємо 2 – 14, маємо 14 третіх. Помножимо 210 перших на дріб, обернений до дільника, на 3 чотирнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 210 і 14 можемо скоротити на 14. 210 ділимо на 14 буде 15, 14 ділимо на 14 буде 1. Маємо в чисельнику 15 помножити на 3, це буде 45, знаменнику 1. Отже, отримали 45 кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість поїзда. А тепер порівняємо 45 кілометрів за годину менше, ніж 50 кілометрів за годину. Робимо висновок. Отже, на зворотньому шляху швидкість поїзда більша. А тепер дамо відповідь на наступне питання: у скільки разів? Для цього 50 поділимо на 45. Отримаємо 50 сорок п'ятих. 50 і 45 можемо скоротити на 5. 50 ділимо на 5 буде 10, 45 ділимо на 5 буде 9. Маємо в чисельнику 10, в знаменнику 9. Дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 10 ділимо на 9, неповна частка буде 1, в остачі також буде 1. Маємо 1,1, отже, в 1,1 разів І пояснюємо: у стільки разів швидкість поїзда на зворотньому шляху більша. Записуємо відповідь. У 1,1 разів. Ми дали відповідь на питання, більшою чи меншою була швидкість поїзда на зворотньому шляху і у скільки разів, якщо відстань між містами 210 км поїзд подолав за 4,2 години. Назад він рухався зі швидкістю 50 км за годину. Номер 457 виконано.